Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на каналі Anoli Books. За останній час у мене з'явилось дуже багато нових книжечок. Деякі з них я передзамовляла, якісь просто придбала, тому що в видавництві були акції або знижки. І сьогодні хочу вам їх показати. Я вже їх розпакувала, але особливо не розглядала, тому зараз зроблю це разом з вами і заодно покажу вам. Ну і, звісно ж, скажу кілька слів, що я думаю про ту чи іншу книгу, які в мене від неї очікування. Звісно ж, в цьому відео не буде ніяких спойлерів, тому що ці книги я ще не читала. Однак, перш ніж почнемо, я хочу попросити вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це дуже сильно допоможе в просуванні цього каналу. Дякую вам. А тепер починаємо. Розпочну з книжок видавництва Рідбері, їх всього дві. Я придбала їх на Книголенді, коли там були знижки на книги саме ось цього видавництва, а я хотіла придбати кілька книжечок. І перша книга – це «Паперова принцеса» Ерін Ватт. Я чула про цю книгу, що вона буде чимось схожа, можливо, на «Диявольську ніч», хтось каже. Хтось каже, що ні, взагалі не те, але враховуючи те, що тут буде 17-річна головна героїня і 5 її зведених братів, які будуть їй руйнувати життя, то я думаю, що, можливо, щось таке схоже з першою частиною «Диявольської ночі» зіпсованим тут буде. Окрім того, я буквально недавно десь почула, що Ерін Ватт – це псевдонім для двох авторок, і одна з них Елль Кеннеді. А я буквально недавно прочитала «Угоду» Елль Кеннеді і була просто в захваті, тому тепер, звісно, мої очікування дуже завищені до цієї книги. Боюсь, щоб це не зіграло зі мною злий жарт, але сподіваюся, що все ж таки мені сподобається, тому що я чула, лише позитивні відгуки про цю книгу, і загалом я думаю, що це має потрапити в те, що люблю я, і в мій настрій. Покажу вам трошки ближче, як виглядає взагалі ця книжечка. Мені дуже подобається, до речі, її оформлення. Воно ніби й досить просте, так, тут нічого такого немає, ніяких зрізів, і всередині теж тут нічого такого особливого. Але мені подобається ось це таке, тут наче корона, так, тут же у нас принцеса, тому досить таки прикольне оформлення. Друга книга цього видавництва, яку я замовила зі знижкою, це «Наче сніг падаємо», авторка Айла Дейт. Я нічого не знаю про цю книгу, якщо чесно, лише думаю, що це буде любовний спортивний роман, тому що тут головні герої – це фігуристка та сноубордист, і, відповідно, між ними зав'язуються якісь там почуття.
Тому я думаю, що це буде такий класичний любовний роман. Я не знаю, чи це буде ромком, чи це буде просто спортивний любовний роман, однак, ну, думаю, що буде все по класиці. Досить прикольне оформлення. Подивіться, ось тут наче сніг, так, такий, і воно випукле трошечки, тобто не сильно, але оці блистяшки, так, вони такі на дотик відчуваються, не просто намальовані. Тут, до речі, палітурка не тверда, така м'яка. Я не дуже люблю м'які палітурки, ну, але вже що маємо. Що тут? Ага, тут у нас є плейліст, до речі. Дуже цікаво. Чомусь я помітила, що багато авторок ось таких любовних романів додає Bad Guy Біллі Айліш. Я не знаю, чим всім пороблено <laughs> на цю пісню. Так, ага, ну тут ось такі ще розвороти, дивіться, мені подобається. Ага, ну тут теж таке. Ось, ну ніби нічого особливого, але цікаво. Хоч і тоненький зріз. Ну, ось так воно виглядає всередині. Тому побачимо, я думаю, що вона мені має сподобатись, тому що я люблю спортивні любовні романи, однак мене вже трошки лякає її... А, ну хоча ні, я думала, що вона товстіша. 445 сторінок, ну, можливо, і буде окей. А виглядає, до речі, трошки товстіше. Ну, коротше кажучи, думаю, що має мені залетіти. Сподіваюсь на це, дуже хочу. <laughs> Наступною хочу показати книгу, яку я передзамовляла у видавництва Artbooks ще давно, кілька місяців тому, і ось вона мені буквально кілька днів тому приїхала. Це «Безсердечний мисливець» Крістен Сікареллі. Я чула про цю книгу багато хорошого, що тут прикольна лінія від ворогів до коханців, тому що тут, наскільки я знаю, головна героїня – це відьма, яка вдень звичайною людиною є, а вночі перетворюється якраз таки на багряну міль, так, ось вона у нас тут намальована. І любовна лінія буде якраз таки із мисливцем на відьом, тому я думаю, що має бути цікаво. Покажу вам, як вона виглядає. Я сама розглядаю, тому що вона така красива. Ну, завжди в Artbooks вони, звісно, дуже красиві книжки. Ага, тут ось є листівочка. Ого, тут стільки тексту від авторки. <laughs> Треба буде потім почитати. Так, значить, як виглядає книжечка? Ось так вона виглядає. Такий корінець, ось такий зріз, так, тут теж ця міль намальована. Ну, Artbooks, звісно, завжди ось так форзац виглядає. Зараз я гляну, що тут. Ага, ну тут такий самий форзац. Оце проблема в Artbooks останнім часом, я не знаю, що ви помітили, книги, ну їх неможливо розкрити. Вони закриваються, і в мене аж пальці болять їх тримати. Тобто в них дуже класні книги, у них вони дуже красиві і гарний переклад загалом.
Якісний папір, він не просвічується, як там в деяких видавництвах, але, блін, в мене реально, навіть зараз от я відкриваю, в мене <laughs> болять пальці. Вона не розкривається нормально. Читаєш під кутом 90 градусів, серйозно. Ну, тут виглядає всередині, та, нічого особливого, але от єдине, що важко її розкрити. Тому, оскільки я дуже сильно люблю троп від ворогів до коханців, сподіваюся, що ця книга мені залетить. Це, тим більше, книга перша. Ну, мені здається, тут майже всі книги зараз <laughs> будуть книгою першою якогось циклу. Це вже, мабуть, в мене хвороба купляти першу книгу циклу і не дочитувати той цикл. Тому, хто вже читав, поділіться, будь ласка, враженнями, тому що дуже сильно хочу, щоб ця книга мені сподобалась. Дуже вже мені подобається зав'язка, те, що я ось анотацію тут трошки проглянула, і сподіваюся, що залетить. Наступна книга від видавництва «Небо», і це продовження циклу Джея Крістофа «Безніч», і це в нас «Богоділ», так, друга частина. Ось так вона виглядає, одразу покажу. Ну, в принципі, в тому ж стилі, що і перша частина. Так, ну, всередині, так, такі великі сторінки. Я її ще, звісно ж, не встигла прочитати, але мій чоловік вже її прочитав і вже 3 дні мені ходить, розказує, яка вона класна, і щоб я її брала, читала якнайшвидше, тому що він вже хоче обговорити. І настільки сильно йому сподобалось, що він вже навіть третю частину передзамовив. Ну, окей, насправді третю частину він передзамовив ще до того, як прочитав цю, <laughs> тому що нам обом дуже сильно сподобалась перша частина. Звісно, у мене до неї великі очікування. По-перше, мені дуже сильно сподобалась перша книга. У мене, до речі, на каналі є відео, де я порівнюю «Безніч», першу частину цього циклу, і ще два фентезі. Можете перейти подивитись після цього відео. Тому це перша причина, чому я очікую від неї багато, а також, звісно, те, які відгуки я вже почула від чоловіка. Тому я думаю, що найближчим часом я таки до неї доберуся. Тепер покажу вам аж 6 книг від видавництва РМ. Деякі з них я передзамовляла, деякі я замовила в ніч знижок, коли в них була та ніч. Там, звісно, сайт тоді дуже сильно втомився, ліг, <laughs> але мені таки вдалося зробити замовлення, там були дуже класні знижки, тому я вихопила книжечки, які хотіла, за хорошу ціну. Отже, книги, які я передзамовляла, перша з них – це «Він» Заріни Бовен та Елль Кеннеді. Оскільки мені страшенно сподобалась книга «Угода» Елль Кеннеді, в мене на каналі є відгук на неї, то я, звісно ж, очікую і від цієї книги дуже багато. Це теж спортивний любовний роман, і я очікую, що це буде так же прекрасно, як і «Угода», тому що «Угода», ну, мені страшенно сподобалась. Ось такі тут форзаци.
Так, зараз. Ага, ось тут, бачите, тут два головні герої, я так розумію, зображені, тому що тут у нас два хлопці, так, в головних ролях, та, головні персонажі. Ну, коротше кажучи, теж очікування дуже високі до цієї книги, і я чула про неї взагалі шикарні відгуки, там від блогерів, яких я дивлюся, які мені подобаються. Тому я дуже сильно вже хочу її прочитати і, мабуть, думаю, що буду читати її дуже скоро. Ще одна книга від видавництва РМ, яку я передзамовляла, це був «Танець злодіїв» Мері Пірсон. Про цю книгу нічого не знаю. Покажу вам, як вона виглядає, дивіться. Дуже красиво, ну взагалі. Зараз зніму ще суперку і покажу, як вона виглядає без неї. Ось так. Ось такий корінець. Дуже гарно. Зараз. Ага, ну тут у нас карта є на першому форзаці. Ага, і тут теж. Ось. Знаю про цю книгу, що... Ага, це знову <laughs> перша частина циклу, та, те, про що я казала. Знаю, що тут у нас головні персонажі – це, власне кажучи, злодії чи розбійники. І тут буде в нас гаряча любовна лінія, так, між злодійкою і розбійником. Більше нічого про неї не знаю. І скажу чесно, я навіть особливо відгуків не чула. Просто коли РМ оголосили цей передпродаж, я прочитала. Мені дуже сподобалась зав'язка, тому я вирішила, що мені це треба. Наступні книги від РМ я вже замовила в ніч знижок, і перша з них – це «Відьми з Варде» Ані Бергман. Я дуже багато чула про цю книгу і чула реально тільки хороші відгуки. Я її довгий час не могла придбати, якось ніде не могла знайти, її не було, розкупили тираж, але вже знову вона з'явилась. Ось так вона виглядає. Досить симпатично. До речі, тут, здається, да, без суперки вона виглядає навіть красивіше, ніж з нею. Зараз покажу. Ось так, дивіться. Я знаю, що це історичний роман про полювання на відьом. Так? Тут буде середньовіччя і про те, як же несправедливо жінок звинувачували у відьомстві і, власне кажучи, спалювали їх. І тут буде якраз таки, я так розумію, про те, як вони намагались протистояти цьому. Я очікую від неї дуже багато, тому що та кількість хороших відгуків, які я чула про цю книгу, просто неймовірна, тому, звісно, очікування високі. Однак стараюсь все ж таки я вже трошечки собі занижати їх, тому що це, правда, може грати злий жарт, коли ти ставиш високу планку для книги. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи читали ви цю книгу і які у вас від неї враження, чи дійсно вона настільки крута, як всі відгукуються. Наступна книга називається «Усі мої рани» Кетлін Глазгоу. Ось так вона виглядає.
Ну, досить так мінімалістично, я б сказала, та тут нема такого, як там в деяких попередніх. На форзаці тут нічого немає. І тут теж такі звичайні сторінки. Про цю книгу я знаю, що вона дуже скляна. І, скажу чесно, я її замовляла саме з цих причин, тому що якось давно я нічого такого не читала, щоб у мене викликало аж настільки якісь яскраві емоції, щоб я прямо плакала. Тому я вирішила, що мені це треба. Чула відгуки різні про неї. Хтось сказав, що та, це скло таке, що не можна заспокоїтись. Хтось сказав, що посередненько, типу, може бути. Побачимо, що тут. Я знаю, що тут головна героїня – це молода дівчина, там щось 16-17 років, і якраз історія про її складне життя, що вона там пережила. Побачимо, які емоції викличе вона в мене і чи буде вона для мене в тій добірці скляних книг, так, які вже в мене є. Наступна книга – це такий собі експеримент. Замовила на свій страх і ризик і не знаю, що з цього вийде. І це «Шукачі мушель» Розамунди Білчер. Ось так вона виглядає, дуже красиво, мені страшенно подобається. Зараз іще покажу зріз. Ось, дивіться, як гарно. Просто нереально. Тут такі пташки, дуже красиво. Ну, тут, звичайно, нічого такого немає всередині. Чому на свій страх і ризик? Я чула про цю авторку, це не єдина її книга в нас перекладена. Я чула багато про «Зимове сонцестояння», що це така книга, де не головний сюжет, а головна атмосфера. І наскільки я зрозуміла, це, в принципі, стосується всіх книг авторки. І тому це і є мій експеримент, тому що я не дуже люблю такі книги, я люблю все ж таки динамічний сюжет, я люблю, щоб там багато подій і всяке таке. Атмосфера для мене не на першому місці, скажімо так. Хоча іноді, звісно, і такого хочеться. А тут вона мені коли приїхала, вона ще така товста, <laughs> я зрозуміла, що ого, не знаю, не знаю. Тут аж 800 з лишнім сторінок, і якщо мене не захопить, ну я буду дуже, звісно, розчарована, тому що я про неї чула позитивні відгуки. Але от якраз в тому ключі, що це атмосферні книги, що тут треба насолоджуватись атмосферою, а не сюжетом. Не знаю, чи вийде в мене це. Хочу спробувати, тому що вони такі красиві, мені дуже хочеться їх мати на своїх поличках. І інші книжки, якщо мені ця зайде, ну, або принаймні зайде більше, ніж не зайде, так, я вже в даному випадку в мене немає високої планки до неї, я так, з насторогою, але Дуже хочу, щоб все ж таки сподобалось, і я купила наступні книги, бо вони дуже красиві. Наступна книга – це трилер. Я не дуже добре в них розбираюсь, хоч мені подобається їх читати, але роблю я це не часто. Я вирішила спробувати сімейну гру Кетрін Стедман. Мені, скажу чесно, не дуже подобається ця обкладинка, я не знаю чому. Мені ось цей неоновий напис, може, я вже застара <laughs> для такого, але якось воно мені вирве око трошечки. Хоча зріз прикольний, такий градієнт тут. Ось так вона виглядає. Ну так, досить проста, я б сказала, там нічого тут такого в оформленні немає шикарного. Це трилер, я так розумію, історія про жінку, яка збирається заміж за дуже впливового чоловіка, але дізнається якусь страшну таємницю їхньої родини. І що ж там буде, це, власне кажучи, вже дізнаємось на сторінках цієї книги. Я обрала цю книгу, скажу чесно, лише через деякі відгуки тих, хто дуже любить трилери, що це непоганий варіант для таких, як я, та хто не дуже багато їх читає, може сподобатись. Тому я й спробувала. Не знаю. Побачимо, що мене очікує. Сподіваюся, що все ж таки сподобається. Ну, в крайньому разі, вона не дуже товста, ця книга. Скільки тут? 350 сторінок. Ну, я вважаю, це ідеальний розмір для такого трилера, так. Тому буде видно. Наступну книгу я, скажу чесно, придбала суто по приколу. Тому що я не можу всерйоз сприймати цю історію, але мені просто цікаво, що ж там буде далі. І це «Темний» Нікі Сент-Кроу, так, видавництво Букшеф, це продовження того знаменитого короля Неверленду, про який, мені здається, минулого року говорили всі. Звісно, я нічого не очікую від цієї книги. Тобто я впевнена, що тут буде все те ж саме, в принципі, що і в першій книзі. Ну, не по сюжету, а по настрою, скажімо так. Якщо ви читали першу частину, або якісь, можливо, дивились відгуки, чи, що, я не знаю, відео, то ви знаєте, про що тут йдеться, так? Це такий собі переказ Пітер Пена для дорослих. У мене немає ніяких очікувань. Я не розраховую, що це буде щось шикарне чи геніальне, звісно. Я просто думаю, що в якийсь вечір, коли, можливо, я прочитаю щось дуже таке складне, що мене там нагрузить сильно, мені треба буде розслабитись, і я візьму ось це і прочитаю за буквально, там, не знаю, годину-дві, тому що, ну, тут 250 сторінок, і ще й враховуючи те, який там сюжет, я впевнена, що це багато часу не займе. Бо першу книгу, мені здається, я за годину чи півтори прочитала минулого року. Ну, коротше кажучи, це суто прикол. <laughs> Мені нема нічого, що тут сказати. Наступні книги я замовила у КСД, тому що в них були дуже класні знижки до їхнього дня народження, 25% на всі книги їхнього видавництва. Звісно, я не змогла пройти повз. І перша книга – це «Учень убивці» Робін Гобб.
Я не читала, про що саме ця книга, тому що КСД грішить тим, що вони тут пишуть в анотації ледь не півкниги. Я цього дуже не люблю, тому я не читала. Я купила цю книгу суто через відгуки. Я чула, що це щось взагалі дуже шикарне, неймовірне. І наскільки я знаю, це книга перевидавалась уже, не книга, навіть, а весь цикл, та, бо це лише перша частина трилогії. Да, перша книжка трилогії про вісники, тут так написано. Я знаю, що її перевидавали, що було спочатку в одному там, в оформленні, тепер в іншому. Багато хто через це, звісно, дуже возмущався, але, ну, таке життя. Ось так вона виглядає всередині. Ну, така проста, да, в КСД в них зазвичай такі досить прості книжечки, нічого там такого особливого. Я розраховую, що це буде дуже класне фентезі, і враховуючи те, що в нас уже перекладені ці книги, так, продовження, то якщо мені сильно залетить, не треба буде мучитись і очікувати продовження, як там зараз всі очікують, наприклад, Оніксову бурю. Наступна книга, яку я придбала в КСД, це «Зіткане королівство» Тагера Мафі. Це, знову ж таки, перша книга циклу. Нічого про неї не знаю, крім того, що тут буде якесь фентезі про джинів. Ось так вона виглядає, на такий ось у неї зріз. Та? Ну, досить симпатично, до речі. Я вже читала в цієї авторки деякі книги з циклу «Знищ мене». Мені, в принципі, було нормально, тому я вирішила, що спробую і іншу її книгу, та інший її цикл, точніше. Тут тим більше східна міфологія буде, тому що «Знищ мене» там більше антиутопія, а це трошки інше. Тому побачимо. Ну і говорячи далі про Тагер Мафі, я замовила її новели «Об'єднай мене». Це новели з циклу «Знищ мене» після першої книги і після другої книги. Тут дві новели, всього 188 сторіночок в цій книзі. Ну, добре, що вони в одну книгу їх зробили, тому що я не уявляю, що б то було, якби їх окремо друкували, щоб то по 80-90 сторінок були книжки. Звісно, мені вона трошки тепер з запізненням, бо я прочитала вже три книги з того циклу. А тут новели після першої і після другої книги, які треба було прочитати. І, наскільки я розумію, від імені Варнера і від імені Адама тут уже історії, так, не, оскільки основні книги від імені Джульєти. Тут ми прочитаємо думки цих уже хлопців. Ну, очікувань в мене особливо ніяких, тому що сам цикл мені нормальний, він в мене не якось мені там страшенно сподобався, і я не можу сказати, що він мені не сподобався, я буду його далі читати і думаю, що я буду дочитувати там всього 6 книг, та я прочитала 3.
Тому вирішила, що новелки мені не завадять, трошки більше дізнаюсь про героїв. Також я замовила одиночну книгу Ребекки Ярос «Останній лист». Ось так вона виглядає. Я вже читала в неї, звісно ж, «Четверте крило», «Залізне полум'я». Зараз дуже сильно очікую на «Оніксову бурю». І одиночку читала «Незавершені справи». Вона мене тоді дуже сильно розірвала. Дуже скляна книга. Я багато плакала, коли її читала. І тому замовила «Останній лист». Кажуть, що тут теж можна буде поплакати. Але чула також, що ця не настільки все ж таки скляна, як «Незавершені справи». Я не знаю, про що воно, скажу чесно, я замовляла на віру того, що мені подобається, як пише Ребекка Ярос, мені подобалось все, що я до цього в неї ось читала, тому я просто замовила, знаючи, що, в принципі, мені має зайти те, що вона пише. Тому буде видно. І, наскільки я знаю, буквально недавно вийшла ще одна одиночна книга цієї авторки. Ну, і я вже буду, мабуть, замовляти, коли прочитаю ось цю. А може і ні, не факт. Ну і остання книга, яку я сьогодні хочу показати, це книга Стівена Кінга «Воно». Нарешті я її змогла придбати. Я скажу чесно, цього товстунця я дуже сильно боюся. Просто подивіться, яка вона товста. Я не знаю, з якого боку до неї підійти. Тут 1340 сторінок. Це дуже відома історія, на неї є екранізація, і я не знаю, мені здається, навіть не одна. Коротше кажучи, історія про друзів, які зіштовхнулися із великим жахом якимось. І тут, власне кажучи, така собі історія дорослішання також буде. Загалом я люблю Кінга, я люблю, як він пише, і оскільки це одна, мабуть, з його найкращих робіт, судячи з відгуків, я думаю, що мені має сподобатись, але я ж кажу, <laughs> мене так лякає оцей обсяг. Я просто боюсь, щоб не вийшло так, що я буду цілий місяць читати лише цю книгу, знаєте. Тому побачу, можливо, я візьму її з чимось іще і паралельно буду читати це і ще якусь іншу книгу, тому що 1340 сторінок, я боюсь, що мені просто не набридне в якийсь момент. Хоча, можливо, захопить так сильно, що я не зможу відірватися. В будь-якому разі, це Кінг, і я думаю, що мені сподобається. Ось такі книжечки мені приїхали, і я їх роздивилась зараз разом з вами, вам показала. Придбала деякі з них, тому що дуже хотіла, а деякі, скажу чесно, під тиском того, що оп, були знижечки, ага, можна щось таке купити собі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви вже ці книги, які у вас від них враження, можливо, також плануєте їх читати найближчим часом, поділіться очікуваннями. І Напишіть, будь ласка, чи було б вам цікаво відео, де я розповідаю про те, як я знаходжу ці знижки, де можна придбати книги з дешевшою ціною, де є якісь кешбеки і тощо, тощо, тощо. Я тоді, можливо, зроблю окреме відео і розкажу, де найвигідніше купувати, де найкраще обирати, де які видавництва і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори. Також підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!